До речі, хто собі посадив або хоче посадити Століття, дивіться, що з ним треба робити. Століття жене досить таки сильні лози. З тим, що у мене, наприклад, ще змішана пергола. Пагони можуть виростати до трьох метрів, плюс багато пасинків, які зверху я не прищеплюю. Лози виростають досить таки сильні. Як ви бачите, товщина. Лоза досить добре визріває, це лоза не жируюча. Її можна спокійно залишати на плодоношення. Тому що я деяких виноградарів слухав спочатку, залишав більш тонші пагони і товщі, то бачив, що з товщих там значно більша закладка плодової бруньки, більші грони. Так що можна на столітті залишати й товщі пагони також на плодоношення.